Сьогодні тисяча триста двадцять перша доба війни Росії проти України. За минулу добу зафіксовано двісті тридцять одне бойове зіткнення. Ворог завдав п'ятдесят три ракетні та п'ятдесят шість авіаційних ударів, скинув сто тридцять керованих авіабомб, використав п'ять тисяч чотириста дев'яносто дронів «Камікадзе» та здійснив чотири тисячі шістдесят три обстріли, зокрема сто двадцять один із ер ес зе ве. Авіаудари вдарили по Залізничному, Запоріжжю, Оріхову та Антонівці. Сили оборони відбили дванадцять атак на Північно-Слобожанському та Курському напрямках, тридцять одну на Південно-Слобожанському, вісім на Куп'янському, дванадцять на Лиманському, тринадцять на Сіверському, чотири на Краматорському, сімнадцять на Торецькому, п'ятдесят сім на Покровському, сорок два на Новопавлівському, чотири на Гуляйпільському, шість на Оріхівському та дві на Придніпровському. На Волинському та Поліському напрямках наступальних угруповань ворога не виявлено. Українські війська уразили три райони зосередження ворога. Втрати агресора – тисяча дев'яносто осіб, п'ять танків, чотирнадцять бронемашин, вісімнадцять артсистем, один засіб пе пе о, триста шістдесят три бе пе ел а, тридцять вісім ракет та шістдесят три одиниці автотехніки. З ста шістнадцяти російських дронів вісімдесят три збито або подавлено, тридцять влучили по семи локаціях.